Титульні поєдинки під егідою українського представництва найпрестижнішої професійної версії Всесвітньої боксерської ради. Подія, яку ми помітили і відзначили задовго до її проведення. Моя особиста присутність під час проведення благодійного вечора імені президента Національної ліги професійного боксу України Михайла Зав'ялова була не лише робочим завданням, а також щирим бажанням, адже я розумію, поважаю та просто обожнюю бокс. Михайло Михайлович Зав'ялов – легенда українського боксу, заслужений тренер і вихователь чемпіонів, президент Національної ліги професійного боксу України. Аби віддячити майстру за його внесок, український промоутер Ігор Фаніян організував турнір.
Я в цій справі рахую, що давно, і Михайло Михайлович був для мене завжди взірцем. І коли ми вже дійшли до певного рівня, я зрозумів, що ця людина багато кого в Україні повчила, навчила, допомогла. Я дуже поважаю цю людину, і я рахую, що він заслуговує найбільше. Ну, сьогодні ми зробили в честь нього турнір, і я вважаю, що цей турнір набере таку силу, що ми будемо його проводити кожен рік.
Окрім суто спортивного характеру, турнір мав на меті збір коштів на допомогу спецпідрозділу «Махно», у якому служать боксери та тренери промоутерської компанії «Спарта Бокс».
У нас представлені 4 лоти. Перший лот – це з музею Михайла Михайловича Зав'ялова. Другий лот – це наша батьківщина мати, підписана нашим майстром розвідки Будановим. Він не так багато підписує і ставить своїх автографів, але для цього турніру, коли він дізнався, він це зробив. Це буде картина із 4 людей, підписана особисто Валерієм Залужним і також Шапталою. І четвертий лот – це нашого суперчемпіона, вічного чемпіона ВБЦ Віталія Кличка, рукавиці з особистим підписом.
Ці рукавички із автографом Віталія Володимировича презентували військовому Олександру, який захищав батьківщину під час повномасштабної війни. Він продовжує займатися улюбленим боксом, незважаючи на важкі поранення. Українські професіонали у своєму виступі на ринзі одразу заявили про найвищий рівень боксу. Колишній претендент на пояс WBO International у першій середній вазі Станіслав Скороход бився проти Костянтина Рибакова і здолав суперника уже у третьому раунді. У головному поєдинку зійшлися два суперважковаговика – Сергій Радченко із Кременчука та киянин Дмитро Сергута. На кону протистояння титул чемпіона України, яким володіє досвідчений Радченко, а також чемпіонський пояс WBC Ukraine, який розігрують уперше.
Так співпало, що коли було, власне, затверджено титул WBC Ukraine офіційно центральним офісом, після того відразу почалась війна. Відповідно, на досить тривалий час боксерські поєдинки в Україні були неможливі проведені. І ось лише зараз, нарешті, завдяки зусиллям нашої команди, команди Ліги профібоксу України, команди «Спарта Бокс» та всіх промоутерів українських, ми нарешті маємо цей перший поєдинок, історичний поєдинок, і ми цьому дуже раді. Я думаю, що це стане гарною традицією. Ми сподіваємося, що це стане таким місточком для переможців, для володарів поясу WBC Ukraine, який дозволить їм рухатись інтенсивно, просуватися по рейтингу WBC.
Ініціативу у центральному протистоянні вечора мав досвідчений Радченко. Сергута не шкодував себе, цілком віддавався боротьбі та ще й відповідав на атаки суперника. Але дії Радченка були точнішими і продуктивнішими, що показали події восьмого раунду. Після кількох пропущених ударів Сергута не зміг продовжити поєдинок. Тож тепер маємо першого чемпіона WBC Ukraine Сергія Радченка.
Емоції не перевершені, чесно кажу. Це моя мрія. Мрія була одразу за чемпіона України битися, а тут випала така нагода за два пояси, за титул чемпіону WBC Ukraine. Емоції не перевершені. Виграти на сьогоднішній день – це найкращі титули нашої незламної країни. Враження, нібито виграв чемпіонат світу.
Профі, життя і досягнення якого надихнули організаторів турніру, подякував за увагу, честь і подію.
Я счастлив, что прошли такой замечательный турнир.
Я щасливий, що пройшов такий чудовий турнір, що всі були задоволені, були прекрасні бої, і я навіть не очікував, що буде така атмосфера, такий ажіотаж. В такий важкий час для нас усіх провести такий турнір і показати, що ми в Україні переможемо усіх. Дай Бог нам усім здоров'я, вдачі і перемоги.
Здоровья, удачи и победы!